Привіт всім! Сьогодні у нас вісімнадцяте листопада. Отримала доставку із FOZZI, трошечки шокована деякими цінами, але що поробиш? Почнемо дивитися по чеку. По-перше, вибачте, по-перше, друге, дуже злетіли яйця в ціні. Ясенсвіт минулого разу я брала у FOZZI по сімдесят п'ять гривень, зараз вони вже по сімдесят вісім, але це ще ось ці. А є у Ясенсвіта ще такі яйця Макс, ну, надвеликі, скажімо так, то вони взагалі зараз сто чотири, майже сто п'ять гривень за десяток без акції. Це взагалі щось страшне. Взяла дві пачечки. Далі купила свою улюблену італійську приправу до картопельки з пармезаном та чесничком. Запечена картопля з цією приправою – це смакота неймовірна. Далі. Свою улюблену, вже третій тиждень підряд <laughs> купую, свою улюблену хурму Рохо. Зараз вона по сімдесят гривень кілограм тут. Далі. По шістдесят три гривні по акції була ось така овочева суміш дев'ятикомпонентна. Її, її гарно використовувати і в супі, і просто смажити на сковорідці. І коли я роблю в духовці м'ясо, курку, наприклад, з булгуром, рисом або гречкою, і запікаю, додаю до крупи якісь овочі, то з цим дуже смачно, бо тут такий склад шикарний. Тут у нас і, вибачте, цвітна капуста, і шампіньйони, стручкова квасоля, перець червоний, цибуля, зерна кукурудзи, морква, зерна червоної квасолі, селера. Ну, дуже смачна суміш, купила дві пачечки по шістдесят три гривні, як уже сказала. Ну, з моїм новим надбанням, воно тут у мене ось стоїть, виглядає аерогрилем новим. Я вже спробувала, сьогодні чи завтра вийде ролик, де я покажу розпаковку і одразу приготую дві страви в цьому аерогрилі. Захотілося ще спробувати крильця. Купила ось кілограм крилиць. Ось так вони зараз упаковуються в FOZZI. Крило куряче по сто дев'ять гривень по акції було, то трошки більше кілограма на сто десять гривень.
До крилиць одразу купила ось таку нова якась паніровка від е, приправки. Спробую трошечки, зроблю трошки звичайним способом, як я роблю із мариную соєвим соусом, чесничком, лимонним соком, гірчицею крильця, медом. А трошечки зроблю потім ось такій паніровці з кунжутом та імбирем і подивимося, що буде смачніше. Ця паніровка зараз коштує тридцять гривень, теж була акція. Ось таке купила. Я таки не зрозуміла, чесно кажучи, що це таке. Чи це печиво з шоколадом, чи це шоколад з печивом від торгової марки Millennium з молочним шоколадом. Ну, мабуть, це печиво таке. Або що теж по акції було шістдесят гривень, така пачечка, сто тридцять два грами. Купила спробувати. Набрала ось таких донатиків. Колись взяла один раз, і мені сподобалися. Зараз вони були по акції по тринадцять сорок дев'ять, то я взяла, тим більше, що з'явилися нові смаки, то я взяла ось такий е, смак з шоколад з вишнею. Потім ось такий новий був у мене з чорницями, я ще не пробувала. Ну і такі, як я брала вже колись, з банановим смаком. І просто з шоколадом. Ось два старих, два нових смака. Кожен із них коштує тринадцять сорок дев'ять, як я сказала вже. Так, донат, донат. Молоко. Молоко яготинське, якби я знала, що воно по такій, до такої дати, до двадцять четвертого квітня, то я би взяла його більше. Я взяла тільки дві штучки. Воно смачненьке і коштує зараз, коштує по акції сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут у нас скільки? Не бачу я скільки тут. дев'ятсот п'ятдесят грамів. Так, ряжанка. Е, наступного тижня не планую робити ніякі закупки, тому взяла три упаковки. Чесно кажучи, не пам'ятаю, а сайт зараз не працює, щоб подивитися, чому я взяла, бо там щось було пов'язане з тим, що якщо береш три, то буде щось дешевше. Але ціна, я бачу, все одно шістдесят чотири гривні. Тут вісімсот п'ятдесят грам, чотири відсотки жирність, смачна ряжанка у цієї торгової марки. Взяла сімсот грамів трошечки ось такі невеличкі, ну, мені подобається, що вони невеличкі, іспанські мандаринки по сто чотири гривні кілограм. Іспанські мають бути, ой, <laughs> солоденькі, приліпилася до мене тут. Так, і Взяла ще вже до Нового року е, ось таку малесеньку бутилочку просека. Ну, справа в тому, що ми такі пиюки, що це нам вистачить випити за Новий рік. Ну, а якщо не вистачить, то я взяла ще ось таку на всякий випадок. Ну, не будемо, не відкриємо на Новий рік, значить буде на восьме березня артемівське напівсолодке взяла ще. Е, маленька бутилочка просека коштує сто двадцять дев'ять гривень, а ем, артемівське двісті двадцять дев'ять гривень. Ось всі мої покупки. Чек загалом склав тисячу чотириста двадцять вісім гривень. Скільки знижка тут не ясно, на відміну від Сільпо в чеку FOZZI не пише, а сайт, як я вже сказала, зараз не працює. Ну, ось те, що я купила. В принципі, мені цього вистачить на пару тижнів. У мене є запаси м'яса у морозильці, риби, хліба я купила, у нас дуже смачний чорний ось такий хліб український печуть у рибному ремеслі. Я купила. Сир у мене є, ковбасу я не їм. Ну, ось така невеличка закупка з цінами. Я вам розповіла, які ціни зараз у Харкові на сьогоднішній день. Приходьте, дивіться, ставте свої реакції, підписуйтесь. Всіх дуже приємно бачити. Гарного всім дня. На все добре. До наступних зустрічей.